Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, вчора ми по роботі їхали у Франківськ розгружати гуманітарну допомогу. Там багато і мені досталося, і молоко, і пластівці, і горох, і якісь, не знаю, чи геркулес, чи і всякі круп'яні та крупа, якісь всякі та. <laughs> Що там ще? Я сонний ти трохи, та. Ну, всякі такі, ну, їда, коротше, та. І футболки якісь там нам теж подарували, але тут на мене завеликі, і я взяв ось такі батончики закордонні, не знаю, зараз ми з вами їх поїмо. Оцінимо від 0 до 10, що вони себе представляють. А завтра можемо ось такий протеїновий напій. Сказали, що протеїновий напій. Мускли Херш. Ну це на завтра, та ванілля. Та, добре, поїхали до заставки, зацінимо ці батончики. Вони були холодні. Бо я тільки щойно їх з морозилки вчора їх. Вони розтопилися по дорозі. І поставив у холодильник вчора, вони вже тепер такі, ну, не дуже важні, але нічого. Прореагуємо та з'їмо. Тому поїхали до заставки з цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти два батончика. Натурали Valley Sweet, Sweet Salty Nut, це горіховий, Peanut, Chewy, Granola. Бачите, гранола, бар, бар, бар. Давайте з вами їсти, та. Коротше, let's go, та. Зацінимо. Не так багато часу. Ой. Що ж, так. Поїхали. Що вони з себе представляють? Ці батончики, ага. Бо я думав, що воно не біле, воно біле. Тут показано ж коричневе. Ось такий батончик, так. Ось такий. Давайте їсти. Угу. Нічого, нормально. Ми вчора поїхали 9:30. Їхали з начальником, з директором. Я, Той, що зі мною працює, директор там іще. Інша машина працівників, які ми з ними працюємо. І поїхали в Франківськ. Розгружати. Так. Добре, що розгрузили. Приїхали десь 12. Розгружали. 13:40. Поїхали. Так. Приїхали 15:40. Додому. Ну, типу, сюди, на роботу. І тому я вчасно не попав у зйомку, бо ми розгружали. Там. Я не зміг попасти. Ну, як є, так є. Так. Ну, поставлю 8 балів. З горішками. Угу. Якимись пластівцями. Ні. Можна поставити 9, бо воно смачне. Смачно. Мама каву зробила. Зараз кавою, може, зацінимо. Другий батончик. Не знаю, він дуже солодкий. Такий терпкий. Угу. Смачний. Угу. Закордонний.
Тепер чути і солений. Не тільки солодкий. Добре, йду подивитися, чи є кава. Так. Зараз ми прореагуємо. Так, я роздобув каву, давайте з кавою. Так. Коротше, мені сьогодні приснилося, що я з батьками, типу, пішов у якийсь музей з тим, що та. І хотів зняти для вас влог. І ясно, що я знімаю, знімаю, лиш би збереглося. Проснувся, ну, типу, я зняв відео, ну відки збереглося, як ти в сні знімав. <laughs> Тому не збереглося. Так. Влог, так. Так, давайте зацінимо. Угу. Угу. З кавою мені краще. З кавою. Я би поставив цьому 8. Щось воно засолодке. Коротше, з кавою 9, саме 8. Напевно. Певно, не напевно, так і є. Так. А ну, горішки. Самі. Горішки, ну, 9, так. Ну, ця начинка. Ну, воно смачне на 9. Ну, все-таки оцінка лишається на 9, так. З кавою 9 з плюсом, так. А я думав, що 8, а тут 9.
Так, що по часу? Коротше, я доїдаю. Так. Там вже 7:07 на годиннику, а то ще нема 7:07. Годинник спішить. Коротше, смачно. Мав сказати, вчора так наївся тих сирків, сказав, що я не годен був дихати. Тому, так, ви мені багато писали, ну не їж до кінця, не їж, буду старатися не їсти до кінця. Просто цих двох батончиків візьму, ну, вони мені не забагато, це якраз нормально. А вже, як знову буде чи сирки щось, чи ще щось, то будемо, звичайно ж, менше. Чую, що я не гон більше їсти, не насилую себе, так буде краще. Як для мене, так і для мене. <laughs> Так. Добре, завтра вас чекає цей напій. Так. Ось такі справи. Так, ми з'їли ці батончики смачні. Так, дивіться, я казав, що будемо пробувати цими днями продукцію від Маестро, вона буде пізніше, та. Бо тут уже закордонні ці напої я взяв, тому <clears throat> чекайте десь, чекайте завтра що, 9? Ні, завтра 8, 8, 9, напевно, візьмемо, там. 8 ще буде цей напій, 9 візьму Маестро, та, тому там пончики, чи ж то, що ми ще не пробували. Добре, а на цьому все. Мене звати Деніс Френдлі, дякую, що додивились до кінця. Додивився до кінця, пишеш, я додивився. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу. Поїв нормально, головне не наївся. Ну, так сильно. Пока.